Тут у нас маленький такий уступчик получився. Так, там і там уступчик, так. Значить, дивіться, оце воно должно бути, воротничок у нас ось як він іде, бачите?
Угу.
Це стоєчка на ньому, потім буде відкладатися. І отут у нас на лікальчики должна бути меточка. А ну дайте мені ще лікало. Ні, лікало, передню частинку, зараз я возьму.
Лікало?
Пам'ятаєте, я вам казала, там така меточка, ось вона, да. Ось вона. Дивіться, отак я прикладаю. Ось у нас оця буде меточка, карандаш десь був.
Ага. Невидимку карандаш?
Так, сюди. Так. І точно так же, ну тепер можна лінієчку вложити, так? Так. 5 ровно, так? І значить, і тут ми точно відкладаємо 5. Так, 5 ось у нас. Правильно, ще раз проміряю.
Угу.
Да, 5 там і 5 там. Тепер я їх можу тако зрівняти. Так, тут ось, бачите, треба порівняти.
А знаєте, що таке насильно? Я його прикладала, виходить, що воно рівне.
Да. Ні, воно просто одна десь вище пішла, а друга нижче. Ми його вже порівняємо. Тут рівненько у нас, бачите?
Угу.
Так, тепер дивіться, тут ми, ось горловинка у нас іде квадратик.
Угу.
І от ми цей комірець должны, ось він у нас іде, оцей уступчик, він должен касатися оцієї от точечки.
Ага, поняла.
Ось воно так. Дивіться, якраз доходить воно у вас до оцього поворота, видно?
Угу.
А потім, коли оце пришиється, ми його потім розворачуємо сюди і вметуємо. Оце у нас, дивіться, йде плече, меточка.
Угу.
І йдемо прямо до серединки горловинки, бачите?
Угу.
Тобто у нас по горловині зараз виходить нормально. Єдине, що я чуть-чуточку тут удлинила, буквально 0,5. Із-за того, що у нас ми забрали плече трошки більше, пам'ятаєте?
Да.
О, трошечки підрівняла. І точно так же тут трошечки підрівняю. О, все. Ми просто осноровили його.
Угу.
Так, а тепер, раз у нас тут горловинка сходиться, ми поставили уступчики, і тепер ми вирізаємо наш комірець. Комір должен обов'язково йти, нитка основи, ось вона должна йти посередині коміра.
Угу.
Нитка основи. І тут завжди згин.
Угу.
Шва ми тут не робимо.
Тобто, ну, я поняла.
Да. Ось нам його хватає, значить ми тільки додаємо на припуски на обшивання.
Угу.
Так, карандашика беру, беру лінієчку.
А можна запитати, от цю штучечку, вона ж понизу одна йде, да, обметується, а друга зверху.
Можна? Да, одна зверху. Да. Помните, ми там робили комірець не обшивний, то ми ложили по згину, да? Тільки обшивали уступчики, ну, кутики.
Угу.
А тут ми вже робимо по формі нашого коміра. Так, булавочки. Я завжди їх приколюю, щоб вони потім я вирізаю по ньому і такий же самий ще раз вирізаю. Бо дублірувати його по-любому треба буде. О, так, тепер я додаю припуски по 1 сантиметру.
Це такий закон, на комір завжди по одному, Тетяна Васильівна?
Да, завжди по 1 сантиметру. А обшиваємо ми можемо обшити на 0,7.
Ага.
І тоді, коли він виметається, викатається, ну, кантик, то тоді в нас якраз і вийде наш комірець в готовому вигляді.
Угу.
Зрозуміло?
Угу. А на один не можна обшити?
Ні, на один можна обшити, але ви тоді будете виметувати, і у вас буде ще менше, чим він є на самом деле.
А.
Нам не треба це робити. Треба на 0,7 обшивати, щоб було 0,2 у нас на перекантовку.
Угу, я поняла.
Це понятно, да?
Да.
Все, тепер я вирізаю. І дивіться, у нас він трошки заокруглений, зараз ми вирізаємо рівний.
Угу.
Коли будемо обшивати, ми трошечки можемо його заокруглити.
А можна і рівний, так?
Можна рівно, так. Да. Тобто ми не вирізаємо зразу закруглений, тому що він у нас вийде, може там десь посипеться і покаклеїться, а ми потім вже отако можемо приложити і по цій лінії обшити.
Угу. Я поняла. Угу. Угу. Поняла.
Тобто вже отако по контуру ми ж наводимо лінію обшивання, да, і ми тоді його робимо.
Ну, я поняла. Я зрозуміла, да. Угу.
Так, тепер нам його треба дві половинки, тобто ми можемо нижній робити со швом.
Угу.
Можна, він хорошо викладає, але у вас хебешна тканинка, тобто льон, то нам лучше вже без шва робити його.
Угу. А я не зрозуміла, де що, Тетяна Васильівна.
Якщо ми робимо другий нижній комір, то ми робимо нитку основи, ось ми ложимо.
Так. Угу.
Отак. І тут додаємо на шов. Тобто робимо ось, тут у нас буде шов і додаємо ще сантиметр.
А, щоб він знизу.
Нижній комір йде посередині со швом.
А, так можна, а для чого? Чи треба?
Ні, якщо, наприклад, немає тканини, і тканина у нас костюмна, то треба обов'язково робити со швом, щоб його хорошо виложити.
Ага, то я поняв. Я поняв. Угу, угу.
Тут у нас тканина така, що вона тягнеться хорошо, то ми можемо робити її однаково.
Угу.
Зрозуміло, так? Да?
Зрозуміло, так.
Вот.
Це швом, це ж його ж треба зшивати.
Да, тільки нижній комір, верхній суцільний завжди.
Угу.
Верхній у нас, оце верхній комір, наприклад, да, він завжди згин.
Угу.
А на нижньому можна, або буває тканини немає, і треба ж якось його положити, то тут можна робити шов, щоб влізло у вас.
Ну, ясно, ага. Я поняла. Угу.
Тепер, бачите, я вже з припусками вирізаю його,
Угу.
щоб 20 разів його не, як кажуть, не класти, ну, лінійкою не вимірювати, да, все.
Ну, правильно, да.
Ось у нас два комірця ми вирізали, це верхній комір. Тепер у нас є ще стоїчка.
Угу.
Стоїчка, яка повинна бути ось так, дивіться. Щас, щас, отак от вона йде. Раз. І продовження нашого, ось, бачите, комірця.
Угу. Угу.
От. Стоїчка чого? Може бути комірець без стоїчки. То він йде так же само, як отут, тільки тут ширше він буде.
Угу. Ага, поняла.
А на стоїчки, коли ми зшиваємо, то стоїчка, вона краще, коли перегинається, вона його тримає.
Угу.
Ми стоїчку розстрочимо двома строчками, і воно тоді хорошо згин виходить, він тоді не буде торчащий.
Краща форма. Угу. Поняла. Угу.
От. Значить, ми ось тут теж по згину ми ложимо, тут завжди згин.
Угу. А що тут?
Булавки є. Я вже не пам'ятаю, куди я діла їх. Так, тут ще сантиметр на прибавочку. До нього те же саме, даємо прибавку сантиметр. Це ми сьогодні переходимо в новий банк.
Новий банк? Це як банк?
Угу. Ну, банк, ми були в Промінвестбанку, а зараз в Альфа-банк.
Угу.
Не знаю чого, ну переходимо.
Так тихенько, вже ніхто не займається, да?
Ні, багато на фабрики, ой, на практику поуходило. Екзамени вже здають. Ну ж кінець года. Так, по сантиметру даємо.
А оці дітки в той групі всі поздавали, що ми були?
У моїх?
Да.
Ні, вони ще ж ось теорія, що в них першого числа екзамен і третього.
А, переживають?
Вони тут мені устроїли. Чому нам на екзамен не дають день на підготовку?
А год що вони робили?
А я кажу, дівчатки, у нас робітничі спеціальності ніколи не давався день на підготовку до екзаменів, тому що у нас дуже тісно зв'язана практика з теорією за те, що немає лишніх днів.
А що, можна за день підготуватися?
От. А здача все одно ж должна бути.
Теорії вони розказують.
Да. Екзамени це ж обов'язково. То в нас такого немає. Ми ж кажу, ви ж не йдете як молодші спеціалісти, там, де в них і сесії, і все. Да, я кажу, ну то вчіться, щоб ви потім захотіли, і вам будуть дні давати на екзамен. Сміюся вже з них. А то кажу, ви год не вчили, нічого, ви думаєте, за один день ви щось, да, щось ви вивчите за день, чи він вам поможе той день? Лишній раз байдики пробить. Стоєчку теж клеїмо однаково, тобто і ту, і другу стоєчку.
Угу.
Зрозуміло? Коли тоненька тканина, клеїмо все.
Поняла.
Коли в нас тканина плотна, то ми клеїмо стойку обов'язково, одну нижню і верхню, так?
Угу.
А верхню частину, наприклад, товста тканинка у вас, ой, заїла, то ми клеїмо тільки нижній повністю оцей, да?
Угу.
Один, а другий ми клеїмо тут вверху, оці тільки припуски на, коли буде викладуватися. Чого?
Отут спереді.
Щоб не було сильно потовщення, да, не було. Тільки частинки передні. Ви друг за дружкою ходите, Галя тебе ищет, ти її.
Я не шукаю, я ходила бібліотеку.
А вона тебе шукає.
Мене вже задовбала гавкала.
Чого?
Чого так рано прийшла? Гав-гав. Чого ти на фабриці гав-гав? Вам на 2 часа гав-гав. Чого так рано прийшла? Хотіла б сказати, а ви пішли б та попробували б там, то ви б теж не засиділися. Значить, є причина, чого так рано прийшла.
Вона там і не сидить.
А?
Вона там і не сидить.
Очень плохо. От якби вона сиділа, то вона такі навіть вопроси не
Ось, от дивіться, бачите, у вас є
Угу.
задавала.
четверочка до четверочки.
Там жарко зараз, да?
Угу.
І там, ну, все.
І оця сторона верхня іменно, щоб ви не переплутали, це продовжимо.
Там і воняє мені, і шумить, і
Бо як ви наоборот
Поняла.
гуде, і це
Угу.
переложите, то у вас
Угу.
просто несовместимо с вашим существованием.
вийде вигрижено.
Зрозуміло.
Все, зараз це все дублюєте.
Я не можу там бути.
Так, а нижня, от це у нас іде
Мені там некомфортно.
Це обшивка, так?
обшивочка на низ. Я зараз дивлюся, яка у нас ширина подборта. І ми таку широку зробимо обшивку, бо вона дуже маленька в нас буде, бачите?
Угу. Угу. Поняла.
От, ми робимо вже по подборту.
Угу.
Так, значить, як її можна теж тут же виложити. Ось. Тобто по згину, поняли, да?
Угу.
У нас, значить, Наталя Павловна, наче якийсь жандарм. Все їй не так, все.
Це що ж?
Ну, зараз я ще раз перепровірю. Ой, бо я ту провірила, а ці не провірила. Зараз положу посерединки, чи нам хватить горловинки. От шовчика. О, якраз хватає ще й на шви, бачите?
Угу.
О, хорошо.
Всегда, якщо будете щось робити, всегда перепровіряйте себе, тому що можна вирізати зразу, да, лікала вроді би є.
Поняла.
А коли ви, от, наприклад, у вас, ну да.
Та не треба піднімати, Тетяна Васильівна, та я.
Колись у вас буває така ситуація, що ви щось забрали, десь вище додали, десь лишню додали прибавку.
Угу. Угу.
А от цю треба перепровіряти, тому що вдруг потім не вийде у вас.
Це іменно обшивкою оцю, да?
Да, обшивку. І завжди вона ширина обшивки должна рівнятися именно на вот этих ширина подборта.
Угу. Поняла.
От ширина підборта в нас сколько? Дивіться, почти у нас 7,5. Значить, 7,5 ми теж так же робимо. Ось у нас 7,5. І тепер від цієї точечки, дивіться, 7,5.
Угу. По кругу.
По кругу, да.
Угу.
7,5. Взагалі в імпортних вещах, от скільки я там бачила, я не завжди купую, але коли буває дивлюся, да, от приносять там перероблювати чи що, і видно ж обробку яку.
Угу.
Я завжди ж хочеться мені цікаво.
Угу.
То у них оця обшивка задня, вона взагалі у них отака може бути широка.
Угу.
Тобто, і там на ній може бути лейба яка-небудь чи що.
Угу.
Що ти кажеш, Оксан? Да, сейчас я довирізаю.
А що таке лейба, Тетяна Васильівна?
А, наприклад, хто шив, производитель, бірочка.
А, я поняла, бірка. Угу.
Угу. Розмір може бути. І коли вона широка, вона тоді краще, щоб не таке маленьке завертається, а вона там внизу не так завертається.
Да, воно в мене у цих завертається весь час.
Да. Все, ось у нас вона є. І отак от вона тоді должна в нас буде, коли ми з'єднаємо. Ось. От воно у нас так. І потім у нас отак от воно буде, отут буде пришивне, і отак от воно викладається.
Угу. Я зрозуміла. Ага.
Понятно, да?
Угу.
О, тільки тут треба потім дивитися, де в нас щас.
А оце не дублюється обшивка, чи дублюється?
Дублюємо, дублюємо, да, дублюємо.
Тоже дублюється?
Ось тут трошечки отак треба. О, хвостик цей. Я сильно багато завернула, а ось він, бачите, як викладається.
Угу.
І цей тоді вже буде в нас.
Угу, поняла.
Отак, один на один у нас буде шовчик. Все.
Та то мені все продублювати.
Значить, оце дублювати, да, все, тепер можете збирати.